В центрі цієї марки зображений державний герб тризуб.
Історик Сергій Мілютін показує знайдену ним у Державному архіві Кіровоградської області марку з зображенням тризуба. Говорить, їй майже століття.
Напис «Хай живе Українська Народна Республіка» спрямований до того, щоб показати людям, що ідея Української Народної Республіки, самостійної соборної держави, що вона жива, боротьба продовжується, і сонце з гербом, воно актуалізує увагу на тому, що обов'язково українська державність відновиться і Україна буде незалежною.
Ці дві марки та агітаційні листівки з тризубом є матеріалами справи про звинувачення п'ятнадцятьох жителів села Глодоси Новоукраїнського району на Кіровоградщині. Один із них – Оверкій Добровольський, розповідає дослідник.
Оверкій Добровольський, якого радянські спецслужби вважають очільником цієї контрреволюційної організації, яка діяла в Глодосах, намагався виправдати, що ці листівки, а також марка, вони періоду директорії, тобто тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однак на одній із листівок зображена труна, яка символізує загибель Симона Васильовича Петлюри. На ній також зображений державний герб, що засвідчує, що ця листівка, як і всі інші, з'явилися після тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Справа складається з трьохсот сторінок.
Загалом в цій справі містяться агітаційні плакати, виготовлені вже на теренах Польщі українським урядом в екзилі. Ці плакати були передані до Глодос українським розвідником Тимошем Коропом, якого відправив сюди Василь Недайкаша.
Зліва на світлині козак армії Української Народної Республіки, розвідник Тиміш Короп. Праворуч сотник армії Василь Недайкаша. Фотографія зроблена в Польщі наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років.
Завдяки особистим контактам один із високопоставлених очільників української розвідки Василь Недайкаша намагався організувати підпільну діяльність організації в Глодосах, завданням якої ставилося розповсюдження інформації про те, що Українська Народна Республіка продовжує свою боротьбу.
Оверкія Добровольського розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за наказом правлячого режиму, говорить історик.
Наявність в тих матеріалах, які вдалося знайти слідчим, марки з тризубом, а також агітації, на яких зображений державний символ, стало додатковим аргументом для слідчих, щоб підтвердити зв'язок глодосян з урядом У Н Р і ув'язнити їх на декілька років, а потім повторно заарештувати та присудити смертний вирок.
Історик нагадує, дев'ятнадцятого лютого відзначають День Державного герба України. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила своєю постановою Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.